Неконтрольована катастрофа сталася на російських авіабазах. Авіація повна ракет розривається на своїх же летовищах. Уламки летіли на сотні метрів. Полум'я охоплювало техніку, а вибухові хвилі зривали дахи ангарів. Невже СБУ знову сплели нову потужну павутину, яка спрацювала наскільки ювелірно, що завдала небачених втрат? Кадри з місця подій наскільки вражаючі, що всіх буквально трусить від побаченого. Тож про це далі на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Генштаб ЗСУ підтвердив ураження жирних цілей на території РФ. Під ударом була авіація окупантів. Почнемо з того, що Сили оборони України знову атакували авіаремонтний завод у Таганрозі Ростовської області, де проводять модернізацію стратегічних бомбардувальників Ту-95 літаків ДРЛВ А-50. За попередньою інформацією, виникла пожежа в цеху з ремонту літаків Ту-95. Результати уточнюють, додали, військові втрати можуть бути колосальними. Під ударами уся стратегічна авіація, що бомбила Україну. Їх, схоже, саме мали перезаряджати після минулого удару по Києву. Також у дописі Астра йдеться про те, що жителі російського Таганрога після цієї атаки знову повідомили про вибухи. Судячи з кадрів очевидців, один з вибухів був знятий в 1,3 кілометра від військового аеродрому, де раніше вже були знешкоджені два чи більше військових літаків. З'ясувала Астра. Згідно з геолокованого Астра, йдеться відео зняте з Поляковського шосе. Сили оборони знищили дуже рідкісні літаки в Таганрозі. Як повідомив український військовий портал Defense Express, про це свідчать супутникові знімки, які були опубліковані осінт-спільнотою «Гарбуз». Зокрема, на знімку після атаки видно масштабний ступінь ураження унікального експериментального літака. Зазначається, що другий знищений літак також вкрай рідкісний. Це А-100. Про те, що це саме ще один А-100 ЛЛ, свідчить супутниковий знімок, зроблений перед атакою. Аналітики пояснили, що А-100 ЛЛ – це фактично наземний стенд для випробовування всіх систем А-100. Саме на ньому має проводитися цілий ряд робіт із випробувань та оцінок обладнання для вже справжнього літака. І цей А-100 ЛЛ є дуже важливим активом всієї російської програми створення нових літаків ДРЛВ на заміну А-50 та, скоріш за все, модернізація наявного парку. У Defense Express підкреслили, що без такого випробувального стенду всі ці роботи будуть якісно посунуті у термінах, і саме тому ворожі збитки після втрати А-100 ЛЛ у РФ значно більші, ніж втрата літака. Крім того, під атакою опинилося місце зберігання БПЛА та літаки на аеродромі Саки у Новофедорівці, тут Крим та низка інших військових об'єктів. Зафіксовано серію вибухів, після яких у районі цілі спостерігалась пожежа, йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. А згодом Сили оборони України опублікували відео атаки по російському летовищу в анексованому Криму. Відео розмістив офіційний телеграм-канал Військово-морських сил Збройних сил України.
На аеродромі уражено декілька об'єктів ППО, зокрема «Панцир С-1» та «Тор-М2». Після подавлення засобів протиповітряної оборони противника знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост», додали у Генштабі ЗСУ, і з'явилися перші дані про втрати літаків. Військовий експерт Олег Жданов також розповів детальніше про атаки на аеродромах РФ, тож далі слухаємо.
Силы обороны Украины нанесли поражение. Аэродром Саки, это населенный пункт Новофедоровка, временно оккупированная территория российскими оккупантами нашего украинского Крыма. Поражено место хранения беспилотников, вот то, что я вам и говорил. По предварительной информации, на аэродроме поражены несколько объектов ПВО. В частности, поражен комплекс «Панцирь С-1» и «Тор-М2». После подавления средств противовоздушной обороны на этом аэродроме противника уничтожен ангар, где хранились вражеские беспилотники «Орион» и «Форпост». Вместе с этим под удар сил обороны также попали команда-диспетчерский пункт управления противника и военный грузовой автомобиль КАМАЗ. Степень нанесенного ущерба уточняется. Вот так наши добрые дроны посетили наш украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами. Также, кроме того, были поражены районы сосредоточения живой силы противника и составы, и склады с горюче-смазочными материалами на территории временно оккупированной Донецкой области и Луганской области. Сейчас результаты уточняются. Кстати, в Луганской области мощнейшая детонация. Можете найти, видео уже есть в сети. Местные, как всегда, выложили все в сеть очень быстро и оперативно, и мы можем теперь анализировать, где что рвалось, бахало там, як ми кажемо, бавовна була знатна.
Вибухи пролунали і в Московській області РФ. Під атакою дронів російські військові аеродроми, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою аеродром Шайковка та аеродром Калуга в Калузькій області РФ. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Та на російські ЗМІ у Московській областях та в інших регіонах РФ під атакою воєнні аеродроми, коротко написав Коваленко, не вдаючись у подробиці. Тим часом російські ЗМІ надають більше інформації за даними московських каналів. Ударними безпілотниками нібито було атаковано аеродроми, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів, бомбардувальники Ту-160, Ту-95МС та Ту-22М3. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не наводять, але військових аеродромів у Московській області не дуже багато. Наприклад, найвідоміший з них, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловський та Кубінка. Окрім Московської області, вибухи пролунали в Калузькій області, і там під атакою опинилися аеродром Шайковка, на яких базуються бомбардувальники Ту-22М3, а також місцевий аеропорт Калуга в області оголошено план «Ковьор». Крім того, у російських містах Саратов і Енгельс сталася масштабна атака БПЛА. За словами місцевих мешканців, звуки вибухи та хлопки.
Було чутно з 1 до 5 години ранку, а в Саратові спостерігали яскраві спалахи. Через атаку в аеропорту Гагарін запровадили обмеження на прийом і відправлення літаків. Поблизу Саратова розташований військовий аеродром Енгельс-2, звідки злітають Ту-95 і Ту-160, це також місцевий нафтопереробний завод. Зазначимо, що перед цим на аеродромі Енгельс з'явилися загадкові вантажівки. Така активізація могла бути пов'язана з підготовкою до можливих атак по Україні. Проте накопичення техніки на авіабазі в Енгельсі є дуже ризикованим кроком з боку росіян, говорить військовослужбовець ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко. Військовослужбовець звертає увагу на те, що зараз авіабазу Енгельс росіяни використовують як аеродром підскоку. Якщо раніше там базувалася російська авіація, борти перебували на ремонті, на обслуговуванні, то зараз Росія використовує цей аеродром доволі швидко, наголосив він. Напередодні атаки ворог концентрується там, проводить її, звідти намагається перебазувати літаки, щоб зменшити свою присутність. Або, як пояснив військовий, коли виникає інша необхідність, проте зазвичай це все пов'язано з можливостями підготовки до наступних атак. І водночас концентрація такої кількості вантажівок на аеродромі у Саратовській області є небезпечною для противника, тому що Україна неодноразово демонструвала, що може туди дістати і завдати ударів. Так сталося і цього разу. Однак у росіян немає іншого виходу, як робити це, тому що авіабаза Енгельс є певним чином унікальною, тільки там можуть проводитися певні регламентні роботи з удосконалення, з дооснащення російських літаків типу Ту. Ці роботи вони не можуть проводити, наприклад, на аеродромі Оленья, зазначив Олександр Мусієнко. Військовослужбовець додав, що тому противник, побоюючись за власні літаки, здійснює їх перекидання на, як він вважає, захищені аеродроми. Тим часом статистика російських втрат в авіації поповнилася ще двома літаками. Оновлені дані опублікував Генеральний штаб Збройних сил України. Загалом Росія втратила від початку повномасштабного вторгнення вже 430 літаків. Генштаб не уточнює типи знищених літаків, однак після повідомлення про ймовірне ураження експериментального російського А-60 на авіаремонтному заводі у Таганрозі, статистика втрат РФ у авіації не оновлювалася. За інформацією, це підприємство також здійснює ремонт і модернізацію літаків ДРЛВ А-50 та російських стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Командир сил безпілотних систем Роберт Бровді з позивним «Мадяр» пізніше повідомляв про дорозвідку та дороговатий паркінг у Таганрозі, ймовірно уражено А-60 та Іл-76. Має проблему росіян і в цивільній авіації. Так, днями літак зламався просто у повітрі, екстрено посадили літак із 160 пасажирами на борту. Літак Аерофлоту, що виконував рейс Іркутськ-Москва, був змушений екстрено сісти в Пермському аеропорту Велике Савіно. Про це з посиланням на прес-службу російської авіакомпанії повідомляє The Moscow Times. Йдеться про борт Су-1563, на якому перебували 158 пасажирів. Командир вирішив здійснити позапланову посадку через індикацію підвищеної витрати палива, що могло свідчити про можливий витік. Літак виконав посадку штатно, після чого з Москви до Пермі відправили резервний борт. The Moscow Times нагадує про це далеко не перший такий випадок за останній час. На початку року схожий інцидент стався з рейсом Аерофлоту Су 2131, що прямував зі Стамбула до російської столиці. Літак екстрено приземлився в Астрахані через технічну поломку. У березні Airbus A320 компанії «Аерофлот» здійснив вимушену посадку в Саратовському аеропорту Гагарін після того, як було отримано сигнал про можливу розгерметизацію. У квітні зламався ще один літак авіакомпанії «Лайнер», що летів за маршрутом Москва-Денпасар. Запросив аварійну посадку в Шереметьєво після відмови двигуна. Проблему переслідують російських авіаперевізників не перший рік. Раніше стало відомо, що за 11 місяців минулого року в РФ зареєстрували 208 авіаінцидентів. Це на 25% більше, ніж роком раніше. І майже у половині випадків труднощі були пов'язані з відмовами двигунів або несправністю шасі. Зростаючу кількість аварійних ситуацій пов'язують із початком російсько-української війни та введення санкцій, через що технічний стан російського авіапарку помітно погіршився. Передумов для покращення ситуації на сьогодні немає. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!